Ну, насправді, альянс, скажімо, Банкова тестувала альянс на похитність. Альянс виявився непохитним, тому що існують внутрішні правила, і заради України внутрішні правила, які підтримані більше як тридцятьма країнами, ніхто не буде змінювати. Це перше. Друге, останніми тижнями система державна українська потрапляла в дуже велику кількість скандалів для того, щоб, ну, скажімо так, цивілізований Захід ішов ще на якісь зустрічні кроки. І причому ці скандали були, ну, доволі такого прикрого плану, тому що були, було розкрадання бюджету оборонного через Міністерство оборони, були абсолютно дивні закупівлі пального по цінах оптових вдвічі вищих, ніж роздрібна. Була атака на міського голову Рівного, що, по суті, свідчить про те, що демократія починається з місцевого самоврядування. Ну, в Європі принаймні так. І після подібних випадів була прикра історія з підривом підозрюваного у, скажімо так, в кімнаті утримання суду, що призвело до загибелі, і це теж дуже прикра історія. Вона дуже схожа на те, що хтось ховає кінці, насправді, а не намагається розслідувати і встановити справді винного. І от за цими скандалами раптом Зеленський розуміє, що потрібен якийсь феноменальний результат. А який феноменальний результат, коли е, все-таки е, Україна, претендуючи на членство в НАТО, повинна забезпечувати гармонію із е, співіснування із країнами НАТО, тому що це в першу чергу політико-мілітарний союз, і е, політична гармонія тут дуже важлива. Ну, завтра якраз інаугураційна рада Україна-НАТО, тобто вона більше буде урочистістю, ніж переходом до якихось практичних дій. Насправді, мені здається, що Зеленський, по-перше, трохи перешантажував НАТО цими попередніми днями. Їду, не їду в Вільнюс, їду, не їду в Вільнюс. Як відомо, Вільнюс дуже готувався, і містяни закупили тридцять три тисячі українських прапорів, і готувалась процедура підняття українського прапора. Врешті Зеленський приїхав і, ну, досить вдало виступив на піднятті прапора. Це була така дуже урочиста мить українського прапора бойового, якого бійці українські передали, і естафетою він марафоном був донесений до Вільнюса. Але навіть сам, ну, саме пересування в бік Вільнюса супроводжувалося якимись коментарями Зеленського, якимись, ну, скажімо так, шантажуючими заявами. І це дуже неприємний момент, тому що, по суті, щирої розмови завтра на інаугураційному форумі не вийде. Я думаю, що Столтенберг, якраз обмежившись оцим мінімалізмом, він і е, підвів риску під можливою конфліктністю. Тобто конфліктності ніякої не може виникнути, тому що е, є можливості НАТО, а є е, Україна, яка пробує з власним статутом, так би мовити, в чужий монастир прийти. Поки Україна не стала членом цього монастиря, вона не може е, шантажувати вимогою зміни статуту під неї. Це принципове питання. Але і принципове питання також оці амбітні програми гармонізації систем управління НАТО. Це, наскільки я розумію, п'ятсот мільйонів євро виключно під програми сумісності Збройних сил України і військ країн НАТО. Ну, на перспективу. Це дуже важливо. А крім того, кожна з країн ну, видає за, згідно своїх можливостей озброєння додаткове. Наприклад, Франція сьогодні подарувала ну, ну, дуже, дуже амбітну ракету. Німці подарували дві системи «Петріот», пускових установки, тридцять танків і, і там ще купу цілої техніки на шістсот мільйонів євро. І кожна з країн так. Ми пригадуємо, що Зеленський під час цього туру перед натівського, перед самітівського, відвідавши Чехію, Словаччину, Болгарію і е, Туреччину, все-таки е, ну, е, пробував видавати е, те, що вже узгоджене е, в рамках Рамштайну майбутнього, як особисте досягнення. Ну, те, що ці країни поставлять нам озброєння, Польща та ж сама, вже е, з'явилася інформація про передачу дванадцяти ударних гелікоптерів. Спочатку мова про десять була. Е, до речі, транспортні гелікоптери передає і Словаччина, і е, Чехія. Тому це важливо, це все важливо, це все в копилку перемоги йде. Єдине дійсно, що в Україні є нервозність, бо, як завжди, потужного озброєння не вистачає для того, щоб перевести вже ну, наступ в більш такий результативний формат, бо поки що це дуже обережна робота підготовча ведеться і так звані формуючі операції. І чекаємо, коли з постачанням нових видів озброєння все-таки опір окупанта буде проломлений і українські війська прорвуться десь в бік Маріуполя, чи, ну, згідно планів Генерального штабу. У Туреччини з'явився абсолютно новий, дуже амбітний е, план. Туреччина формує е, співдружність тюркських держав, і Туреччина, по суті, зараз є одною із головних е, ударних сил, тобто криголамом, який може, по суті, тюркські народи Російської Федерації допомогти доформувати з них повноцінні держави з перспективою входження потім в тюркських, в співдружність тюркських держав. От в чому е, цікавість, бо, е, по суті, Туреччина стомилась від стояння в сінях Євросоюзу. І тут е, мені здається, що ця амбітна програма створення тюркського світу, е, ну, це називається Великий Туран, ідеологія Великого Турану, пантюркізму, вона справді зараз дуже пожвавилася, і ми бачимо інтенсивні стосунки. Тобто параметри Тюрксой, Тюркської ради, яка займалася виключно поширенням тюркських культур, зараз вже перейдено, і в нас є унікальний прецедент, коли країна НАТО Туреччина створила спільні збройні сили із Азербайджаном і, по суті, інтегрувала Азербайджан в НАТО. От в чому парадоксальність. І це, до речі, той варіант, який можна було б притримати для України на випадок, коли хтось із старої Європи почне комизитися. Ми можемо, у нас є начерк таких збройних сил, це українсько-польсько-литовська бригада, і ми можемо створити українсько-польсько-литовські об'єднані збройні сили. І тоді ми автоматично вступимо в НАТО. От в чому парадокс. Хоча, звичайно, стандартів НАТО треба досягати всередині країни. От в чому важливість.